Щодо майна московського патріархату у Львові, приміщення на пекарській будуть прийняті на баланс міста. Тут розвиватимемо систему реабілітації. Ініціатива важлива, бла... богоугодна. Тому думаю, ніхто не буде проти. Щодо самобуду на Сихові, його демонтують найближчим часом. Прийняли першу ухвалу щодо передачі земельної ділянки Православній церкві України. Вона належатиме громаді щодо храму на вулиці Бобанича. Ситуація складніша. Майно належить релігійній громаді. Які... Яка на словах. Відрікається від московського патріархату, тому тут є два варіанти: офіційно стати українською церквою або ж пройти процес націоналізації. Всі необхідні для цього документи вже підготовлено, але є один момент: у Львові заборонили діяльність української православної церкви московського патріархату та групи догнала на території Львівської громади. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час закритого засідання сесії 30 червня. Минулого року про це повідомив депутат Юрій Ломага, який зараз є, зокрема, і у нашій студії. Отже, Другі. пане Ломаго, за, за посадового мера, правильно десь, напевно, речі написав: чому така довга реакція? 30 червня, зараз у нас 4 квітня 2023 року. двадцять цю ухвалу вниз. Якщо ваше ну попросіть технічних пацієнтів, щоб вони прогортали її вниз. Ну, зараз, якщо спробуємо, зараз якщо пробуем. буде на да, Там, Нам дуже цікава одна річ. Якщо ви вибиратися сайту міської ради, то нам зараз висвітиться. Ну якщо можна, ну, ну ви, ви поясните ухвала є 30.06. Та я був я автор. Ми її написали з Олексієм різником. Ще на початку війни там буквально часу було багато. Ми її написали. Звіться в березні. От увіць, в березні вона була е, видрукована, і тільки 30.06 вона була проголосована. Вона була підписана міським головою практично через два місяці. Два місяці. Вона лежала десь, він її не витував, він з нею нічого не робив. Бо розумієте, завитувати таку ухвалу це самовбивство. І зреалізувати її, ну, він же ж нас проевропейський мер, він ж боїться всього, що може бути, не дай Боже, використову проти нього. Оцей постіго, він як мінімум запізнився на... На рік, на рік, е, якщо ви почитаєте саму ухвалу, е, тут фактично ми все тоді виконали, так як це мало бути. І якщо б виконавчі органи виконали цю ухвалу, а на них покладено обов'язок виконувати ухвалу львівської міської ради, саме на виконавчий комітет і на керівника цього виконавчого комітету, повірте, нас би давно вже не було московського патріархату на Львівській території Львівської ОТГ. Бо там всі адреси є, ті, що ви назвали раніше вони... про Антоновича не було згадано в пості. Ну, дивіться, Ну, В пості, я маю на газів ну, пост військового голови, який написав. — Ну, написали. Будемо надіяти, що це просто якась машинальна описка. Можливо. Ну так, мав би я надію про це. Буває. Буває, так. А розумієте, коли б ми почитаєте, що там пише, виконавчим органам припинити користування земельними ділянками, які є на праві. Ну, і Тобто, ви самі бачите. Ви думаєте, щось з того зроблено? Зроблено відписка. Все. Чому це не зроблено? Не на часі, мабуть. От розумієте, подивіться, що робиться в інших містах. Коли от така ситуація зустрілася, всі зібралися позачаговій сесії. Тобто люди дають куди щось роблять. Що у Львові? У Львові відкладається сесія. Ну, ви знаєте, ну для мабуть, мене це заліно. Це, це... Ну, мабуть, напевно, має бути така ситуація. Я, я ну звісно, не дай Боже, та але як в Хмельницькому, коли побили військового в церкві московського патріархату, і буквально миттєва Попой, побили, реакція так ні. за кілька днів. Там громади розрива... ну, розривається договір оренди на земельну ділянку. Ви що це бачите? Там же все є. Але але тут нам нас, нас рік часу цього, так. Так. Панель, І, для того, щоб щось відбулося, львівській міськраді, мабуть, когось побити, щоб туля кров, хтось вмер. Ну це, ну це неможливо. розумієте? Ми не можемо під насиллям вчиняти інші дії. Дивіться, ми не закликаємо до насильства. Так, Якщо так. це не окупант?